Кармічний хвіст 18, 3, 12, фізичні страждання. Окремо розглядаємо ці енергії. 18 енергія – страхи, ілюзії, внутрішні якісь переживання. Трійка говорить про нереалізованість в материнстві, немає жіночності, можуть бути проблеми з жінками і дітьми. 12 енергія – це страждання, самопожертва, образливість, якісь прив'язки, може бути інвалідність. Розбираємо цей кармічний хвіст в минулому житті. Які могли бути сценарії в цієї людини, в цієї душі? Перше, могла отримати серйозну травму, можливо, стала інвалідом і страждала від самотності чи депресії і не могла прийняти хворобу чи своє тіло. Це якраз у нас 12-та енергія про це говорить. Людина могла присвятити життя дітям, жертвуючи своїми інтересами, можливо, навіть здоров'ям. Але про цю пожертву ніхто не просив. Також, скоріш за все, була жінкою. Тут трієчка у нас, ми в попередньому відео з вами говорили, що якщо стоїть трійка в кармічному хвості, то, скоріш за все, це була жінка. Страждала від залежних відносин, чи чоловік, наприклад, завдавав якісь фізичні страждання цій жінці і дітям, наприклад. Ще могло бути таке, що реально людина була самотньою, жила в своїх страхах, постійно жертвувала собою. Про цю жертву ніхто не просив, але вона постійно чомусь опинялася в таких якихось життєвих ситуаціях, там, де всі просто робили її жертвою, можна сказати. Дивіться, що може бути в цьому житті. Може взагалі відсторонитися від світу така душа, може бути така якась хвороба невиліковна, знову ж таки, будь обмеження. Але це будуть більш хвороби соматичного характеру, тобто все йде з голови, так як тут 18-та енергія говорить нам якраз про якісь психологічні проблеми. Людина сама себе обмежує, сама себе робить жертвою. А тому тут треба пропрацьовувати 18-ту енергію, ці страхи і переживання внутрішні. Може бути таке, що просто ця особистість дуже боїться хвороб різних, вона дуже переживає за своє фізичне тіло, боїться фізичних страждань, якихось недугів, страх захворіти, підчепити якийсь вірус, особливо в зрілому віці взагалі вони дуже помішані на своєму фізичному тілі, на своєму здоров'ї. Тому, знаєте, може бути таке, що він чи вона дуже так бережно відноситься до свого фізичного тіла, може займатися спортом, вести правильний спосіб життя, їсти тільки перевірену їжу, взагалі не мати шкідливих звичок, тобто піклуватися реально про своє фізичне тіло. Також може бути в ранньому віці якісь такі складні хвороби з ногами, наприклад, тобто якісь можуть бути припадки, Але якщо, ну, в принципі, в більшості випадків пропрацьовується там до якогось зрілого віку, але теж звертайте на це увагу. Це все йде у нас від психосоматики, проблеми з внутрішнім світом людини. Тут скоріше треба звернутися до психолога, щоб пропрацювати саме цю карму. Оце важливо. Тобто обмеження стосовно якраз своїх оцих внутрішніх якихось переживань, внутрішні якісь парканчики собі кладе людина, і через що вона якраз і потрапляє в ці якісь такі ситуації. Але вона от дуже труситься над своїм здоров'ям, реально, особливо в старшому віці, то капець. Ці люди будуть, скоріш за все, все життя там займатися спортом і правильно харчуватися. Ну і це добре, в принципі. Може бути страх реалізувати себе. Також не забуваємо, що це може програтись і трошки по-інакшому. І, наприклад, це будуть якісь задуже фізичні нагрузки в людини, або, наприклад, вона навпаки не піклується про своє тіло і буде погано харчуватися, матиме шкідливі звички, буде вживати алкоголь, там, наркотики і навпаки руйнувати своє фізичне тіло. Теж може бути такий сценарій, тому тут є варіантів дуже багато по цій кармі. Може бути так, що в близькому оточенні в сім'ї є людина з серйозними захворюваннями чи, наприклад, інвалідністю, за якою потрібно доглядати. Можуть бути аб'юзивні відносини, в яких страждання як фізичні, так і моральні. Порушення балансу брати-давати. Забагато віддає, а мало отримує. Або навпаки, багато потребує, а майже нічого не віддає. Як пропрацювати карму? Дивіться, в першу чергу не потрібно зациклюватися на своєму фізичному тілі. Можливо, так, жити якесь таке стабільне життя, правильно харчуватися, займатися спортом, але не з якимось фанатизмом. Тут треба тримати баланс. Тут деякі люди з таким кармічним хвостом так бояться захворіти, що навіть не виходять з дому. Тому це вже теж буде перебор в цій кармі. Також намагатися піклуватись про свій духовний ріст. Важливо пропрацьовувати оці внутрішні страхи і переживання. Бути відповідальним за своє життя, але не до фанатизму. Також можемо сказати, що треба любити і приймати себе, своє тіло таким, яким воно є. Бо тут може бути неприйняття якихось своїх. Наприклад, може бути якась інвалідність, і людина не приймає себе, тому також треба приймати. Ну, це така карма, вона досить складна, до речі.
Далі, дивіться, що ще може бути. Потрібно мотивувати інших людей своїм прикладом, допомагати їм приймати свої страждання, хвороби, не давати впасти духом. Можна працювати в сфері, наприклад, де є хворі або безпорадні люди, інваліди, тобто допомагати їм пропрацьовувати оці свої якісь внутрішні переживання, страхи через свої якісь обмеження. Це було би також пропрацювання цього кармічного хвоста. Дивіться, що я вам скажу. Чи взагалі програється оця інвалідність по цих хвостах? Ну, в більшості випадків, що я розбирала, ні. Я б сказала, що тут люди більш просто зациклені на своєму фізичному тілі. І тут саме треба вчитися оце тримати цей баланс і не переборщувати з цим, тобто там, не жити прямо там по пунктиках, їсти і пити і спати, але і піклуватися про своє фізичне тіло, приймати себе таким, яким воно є. Деколи такі люди намагаються там за допомогою якихось таких хімії, так, хімічних методів покращити свій зовнішній стан, або, наприклад, за допомогою пластичних операцій вплинути на свій зовнішній стан, якщо їм щось не подобається, бо вони часто просто не приймають себе. А треба прийняти себе таким, яким ти є. Але, кажу, досить складна карма взагалі в пропрацюванні, тому звертайте також на це увагу. Кармічний хвіст 9, 3, 21, наглядач. Дев'ятка. Відлюдькуватість, закритість від світу, гординя. Трійка – контроль, влада, може бути проблеми з жінками, дітьми, непропрацювання жіночих якостей. 21 – обмеження, або сам обмежує когось, або хтось його обмежує. Неприйняття світу, інших людей. Знову у нас тут стоїть трійка, яка говорить про те, що в минулому житті, скоріш за все, ця особистість була жінкою. Досить такий цікавий кармічний хвіст. Ми з вами брали ув'язненого, це у нас наглядач, тобто два кармічних хвоста протилежні. Давайте обговоримо з вами, що було в минулому житті, які сценарії могла проживати людина з таким кармічним хвостом. Дивіться, була влада, були якісь необмежені ресурси, людина могла, користуючись цим, контролювати і обмежувати інших людей. Це була жінка, тому, можливо, була наглядачка в тюрмі, також могло прориватися. Тобто обмежувала свободу, робила щось таке, що не давало людям розвиватися, відстоювати свої інтереси. Можливо, що навпаки, ця душа попала під вплив, контроль когось чи чогось і була через це в обмеженнях по 21 аркану. Що ще могло бути? Могла була бути якась така робота, що, наприклад, обмежувала інших жінок. Ну, наприклад, якась жіноча тюрма.
Також могли бути якісь стосунки, де людина була в сім'ї як наглядач, тобто всі були в неї під контролем, як в тюрмі. Що відбувається в цьому житті з такою людиною? Які сценарії вона може проживати? Дивіться, можуть бути маніпуляції, високомірність по відношенню до інших людей. Може бути так, що постійно в боргах, в кредитах, які важко виплачувати. Також може бути якась хвороба, часто безрухомість, залежність від близьких, або якась інвалідність, чи проблеми з ногами, чи невралгія. Знову нам говорить цей 21 аркан про якісь обмеження. Може бути бажання отримувати владу, високу посаду, щоб відчувати себе таким винятковим. Наприклад, робота в органах, якісь професії, пов'язані з обліком, контролем зберігання цінностей чи з високою відповідальністю. Або ж будуть важкі взаємовідношення з даними службами чи професіями, може порушувати закон і постійно мати проблему якраз оце з криміналістикою. Так, може бути таке, що людина дає в борг і потім довгий час згадує про це іншій людині, щоб покласти її в якісь обмеження. Також перфекціонізм, завишене очікування від людей, відчуття нестачі свободи, потреба вийти за рамки в житті, тому можуть пробувати різні екстремальні види спорту, пробувати заборонені якісь вещества, пробувати наркотичні. Можуть бути ситуації, пов'язані з піклуванням про тяжко хвору людину. Також будуть психологічні проблеми, ну, можуть бути рідко, але бувають. Бувають психологічні проблеми, наприклад, панічні атаки на фоні страху втратити контроль. Може бути таке, що підвищена якась тривожність, перезагруженість нервової системи, депресії, відчуття життя в постійному стресі. Часто ці люди мають якусь там безсонницю, наприклад, погано сплять, постійно за все переймаються. Можуть мати багаточисельні обов'язки, які їх просто виснажують. Також ці люди досить такі наглуваті, і вони, так як душа пам'ятає з минулого життя, що вони когось пригнічували, вони в цьому житті намагаються робити те саме за допомогою влади чи якихось маніпуляцій, давити на інших людей, впливати на них відповідно. Ну, такі досить такі своєобразні люди, я б сказала. А як пропрацювати цей кармічний хвіст? Не створювати кармічних і фінансових боргів. Взагалі, запам'ятайте, якщо у вас є такий кармічний хвіст, не беріть в борг, не давайте в борг, взагалі не беріть ніякі позички і кредити. Навчіться просити про допомогу і навчіться бути вдячним за те, що у вас є.
Що ще? Приймайте свою темну сторону і знайдіть цілісність між темною і світлою стороною. Поважайте свободу інших людей і не обмежуйте її. Вчіться не пригнічувати своїх партнерів, а жити з ними на рівних. Також не закривайтесь від рідних і близьких, діліться більше з ними своїми якимись переживаннями. Можете знайти якогось свого психолога, людину, з якою будете спілкуватися і розповідати про якісь свої переживання. Для вас це важливо, так як у вас тут стоїть дев'ятка. Вона говорить таке про відчуженість від інших людей. Не зациклюйтесь на матеріальній стороні життя, наприклад, на посаді, владі, статусі чи грошах. Не допомагайте тому, хто про це не просить, не лізьте своїми порадами і своєю допомогою, і своїми грошима також. Не вступайте у відношення з ціллю розширити свою владу, так як вам постійно хочеться все контролювати, впливати на всі ситуації і на людей, що поряд. Дуже цікавий кармічний хвіст 3, 22, 19, ненароджене дитя. Трієчка – це у нас могла бути жінка в минулому житті, небажання мати дітей, проблеми з дітьми, жінками, або проблеми з жіночністю. 22-й аркан – це якісь у нас обмеження свободи, безвідповідальність, або обмеження свободи інших людей. 19-та енергія – це почуття провини, може бути зацикленість на чомусь, або рання смерть. Або, до речі, ще може програтися смерть від вогню. Дивіться, це дуже цікавий кармічний хвіст. Я перше, що хочу вам сказати, що ці люди, вони мають душу дитини. Скоріш за все, це просто реально було ненароджене дитя в минулому житті, або дуже мало, наприклад, людина прожила. І в цьому житті вони дуже такі відкриті, добрі, як діти. Ну, зараз ми поступово розберемо це питання. Давайте обговоримо з вами сценарій минулого життя цього кармічного хвоста. Так, вам трошки більше зроблю. Дивіться, що могло бути. Всі ці три енергії пов'язані з дітьми. 3, 22, 19. Зверніть на це увагу. Це могла бути абортована дитина, могла бути рання смерть цієї дитини, могла бути жінка, яка втратила дитину і сильно винила себе за це. Далі, якщо кармічний хвіст пов'язаний з грошима чи владою, таке також може бути, то могло бути якісь обмеження свободи, жінка могла як в фінансовому полоні бути, або жінка була дуже власною, контролювала абсолютно все. Така забезпечена, яка контролює всіх і все своїм статусом, положенням, обмежувала інших людей. Тобто, дивіться, частіше так, воно вважається, що це ненароджене дитя, але могло бути таке, що в цієї людини реально була влада і вона обмежувала інших. Вважається також, що ці душі, вони, це душі таких науковців, Візьмемо там Ньютона, наприклад, Ейнштейна, тобто в них може бути такий кармічний хвіст в наступному житті. Тобто люди, які мали реально якісь знання і дуже впливали на велику кількість людей. Далі. Що могло ще бути? Дивіться, ну тут взагалі, так як це сімейні такі з дітьми пов'язані енергії, то все-таки більше треба склонятися до того, що тут були проблеми в сім'ї з народженням дитини і взагалі з стосунками в сім'ї з дітьми. Що відбувається в цьому житті? Взагалі, неймовірні люди, кажу, вони досить такі світлі, сильні дуже. Хоч тут 19 в мінусі, але вони володіють неймовірною такою сильною енергетикою. Ви одразу відчуваєте силу в цій людині. Може бути бажання жити тільки для себе. Може бути небажання мати дітей взагалі. Зустрічається рідко, але в основному такі люди дуже люблять дітей. В дитинстві можуть чіплятись за маму, може бути такою маминою дитиною, потребувати від неї багато уваги, а ставши дорослою, може шукати маму всюди, в партнері, в начальнику, в подрузі, нема різниці. Можуть бути іспити абортом, і це одне з самих пропрацювань цього кармічного хвоста. Тобто ситуації, коли настала вагітність, а обставини не самі кращі, і потрібно вибрати, що робити, а краще не робити взагалі аборти. Якщо людина з таким кармічним хвостом зробить аборт, це буде повне непропрацювання карми, на жаль. Дивіться, якщо це чоловік, то відповідно від нього жінка не має робити абортів. І часто, до речі, у них є такі проблеми з дітьми в цьому житті, тому от тут треба вчитися приймати ситуацію, бо вищі сили дають саме таке випробування з народженням дитини. Тобто, що ви, наприклад, завагітніли, а так склались обставини, що потрібно робити аборт. Ні в якому разі тут не потрібно його робити. Тобто це є пропрацювання цього кармічного хвоста. Людина може вибрати професію, пов'язану з дітьми, тому що легко з ними знаходить спільну мову. Вона взагалі, так як це душа дитини, то вона, скоріш за все, буде любити дивитись мультики, проводити час з дітьми, бавитися, кататись на качелях. Тобто в минулому житті не награлася, в цьому житті якраз цим і займається. Досить такі, кажу, світлі люди. Може бути таке, що, знаєте, такий поспіх по житті, особливо в дитинстві, бажання все встигнути, доказати всім, що вона існує. Ану, подивіться, яка я гарна, подивіться, що я вмію, доказати всім, що я найкращий чи найкраща. Переганяти своїх ровесників у розвитку і бажання стати скоріше дорослим. Але вони реально часто досягають неймовірних успіхів у житті, особливо в фінансовій сфері. Ці люди досить успішні. Тим більше в людей з таким кармічним хвостом може стояти програма мільйонера або програма Дар цара Мідаса, яка говорить саме нам про успіх в матеріальному плані.
Також може бути, що мама в дитинстві буде займатися собою, своїми справами, не буде займатися вихованням такої дитини і буде такою холодною, агресивною з цією дитиною. Тому ця душа буде рости з відчуттям недолюбленості і образами на маму. Може бути іспит владою, грошима, кар'єрою і сім'єю. Тобто все, що пов'язано з 19-м арканом. Для такої душі важливо, знаєте, награтися в цьому житті, прожити друге дитинство, наприклад, працювати з дітьми, допомагати дітям, допомагати своїм близьким з дітьми. Тобто от, частково такою дитиною бути по житті. Це для них дуже важливо, для їхньої душі. Також по кармічному хвості з появою бажаної дитини життя виходить на новий рівень, тому таким людям важливо народжувати своїх дітей. Радувати себе і радувати близьких людей, а також своїх дітей. Прям от давати їм все, що вони хочуть, разом з ними гратися, разом з ними проводити багато часу. Не ображатись на маму, прийняти її. Якщо вона не відповідала вашим очікуванням, просто прийміть її і пробачте. Якщо є відчуття, що діти – це не свобода, що шлюб – це не свобода, то добре зрозуміти, що обмеження тільки у вас в голові. Можна бути вільним завжди і всюди, навіть якщо у вас є сім'я і діти. Завжди говорити так новим можливостям, переїжджати, змінювати роботу, починати в житті щось нове, не боятись цього. Також прийняти відповідальність за своє життя і подорослішати. Бувають такі сценарії в цьому житті, що такі люди, те, що я також по своїй практиці бачила, вони мають проблеми в стосунках з своїми дітьми. Може бути таке, що не спілкуються з ними, або, наприклад, виховують чужих дітей, а своїх ні. Може бути таке, що, наприклад, в сім'ї діти від першого шлюбу, від другого, від третього, або, наприклад, діти від свого шлюбу і, наприклад, другий чоловік також має дітей від першого шлюбу. Тобто тут ця карма пов'язана з дітьми. Щоб пропрацювати її в першу чергу, завжди намагайтеся покращити стосунки з ними, і це буде ваше пропрацювання. І не забувайтеся бути частково дитиною в цьому житті.